Пономаренко, п'ятий Ігор Степанюк, дев'ятий Денис Шнуренко, сьомий Андрій Богач, номер чотирнадцятий Владислав Лещенко та п'ятнадцятий номер Артем Шундрик. Атлетико в атаці сьогодні. Збір на цей матч дуже й дуже далекий від оптимального. Кульша. Шундрик пробиває, Халімовський реагує. Кульша підхоплює, тут же пробиває Роман Халімовський. Вінтико. Гриценко пробиває з лівої. В складі колективу Олександра Котляра вийшов Степанюк. Богач зараз простріл, але Лимар перший на м'ячі. Опекса, Девелопекс – це постійний представник найвищих Divisions, Платини і нині Голда. Продовжимо. Штрафний. Грізний Андрій Богач біля м'яча. Удар, гол. Богач прямим ударом зі штрафного. Дев'ята хвилина, Атлетико повів один нуль. один нуль. Команда Олександра Котляра виходить уперед. еф ка Київ розіграв із центрального кола. Зараз Лимар віддав на Івана Петренка. Він у осінньому R-CUP в бронзі теж надрезультативний. Кілька матчів провів. Гриценко дістає Гриценко і віддає точно. Пономаренко один в один проти нього Лимар. Пономаренко віддає асист на два нуль. Кульша замикає. Кульша замикає. одинадцята, дванадцята, дванадцята хвилина. дванадцята хвилина, два нуль. На користь Атлетико. Олександр Кульша. Обожнюю такі матчі. Гриценко з лівої. Пробиває Литвиненко, блокує. Аут буде. Степанюк. Над поперечиною. Іскиценко випередив, випередив капітана, інший капітан. Котляр, Котляр, Котляр.
Богач прийшла передача. Литвиненко не зумів перехопити і вколотив у дальній. Богач. Ще один свій гол він забиває. три нуль. Тайм-аут бере ФК Київ. У Скиценка м'яча відібрали. Тут Литвиненко. Литвиненко і розпорядиться лівіше. Шаповалов простріл. За участі представників дивізіону Бронз, Атлетико Київ та ФК Київ. І ось тут Кульша на вістрі. Петренко, але й назад мчить один із матрасників. І він на перехопленні. Класна діагональ низом. Гриценко! Гол. чотири нуль. чотири нуль. Третя хвилина по перерві. Скиценко. Литвиненко. Литвиненко назад. Шундрик перехоплює. Тут вихопив Петренко і тут же пробив. Вище воріт. Зараз низом і Терещук у грі. Лимар він. Низом спрямовав. Лимар підхоплює назад. Скиценко вибиває вперед у ноги супернику. Кульша низом. Гол! Гол! п'ять нуль. Стає рахунок. Олександр Кульша. Жестами, здалося, він показував, що не святкуватиме це взяття воріт. Можливо, він це взяття воріт. Петренко. Богач перехоплення. Богач б'є. Скиценко, ну Вадим. Окей, не стримався. Окей, не стримався Вадим. На жаль. Кепже, ну кепже. Набере і рукою грає. Кислиця. Лещенко. Богач! Халімовський! Халімовський сейвить. Найпершим чином наступне, що не зупиняємося, забиваємо ще.
Обмінялися колективи. Дальню не замчили, але зараз не забив. Кислиця. Кислиця! І знову стійка. Але ще добивання гол. Колотив у сітку Степанюк. шість нуль, дванадцята хвилина, другого тайму. Колективи вже порівнялися у кількості польових. Кислиця. Кислиця, Кислиця. Є. Повз ворота м'яч летить. Ці три очки Проценко зробив. Він автор одного із голів. Простесенька. Найпростіша формальність. Дочекатися свистка рефа. Лава запасних уже робить те, що повинна робити. Вболівальники теж, а зараз і польові. Атлетико набере тридцять два очки. І ніхто їх